Друзі, доброго дня. Я в селі Чорна Кам'янка. Село знаходиться на річці Гірський Тікич, отам міст. Покажу вам, стану в кінці ролика, річка дуже гарна. Спеціально покажу, щоб ви бачили. Будиночок за 3,5 тисячі доларів, 53 сотки землі, 40 під городом і 13 під двором. Будинок глиняний, обложений плиточкою, але в такий в доглянутому стані. Багато дуже дерев фруктових. Тут асфальту немає на цій вуличці вже, але ну тут 2 метри до асфальту. Забор сам дерев'яний, але зараз покажу. Стовпчики бетонні і підмурочок на заборі теж. Я дивлюсь, що нормальний, можна сміливо, сміливо його реставрувати. А жомна яма тут зроблена з таких колець з моста. Дерев дуже багато всяких. Куди не глянь, везде фруктові дерева. Горіх здоровий. Так, от така хатиночка. Заведений газ, газове опалення. Піч є, груба. І, друзі, єдине, що забувся, вода, криниця там чуть-чуть. Криниця чуть-чуть далеко. Але так як тут річка, жінка ось живе по сусідству, яка показується, її батьківщина, у них скважина 10 метрів до води. Криниця оця 14 метрів. Так що, ну, скважина тут буде стоїти мінімальних коштів, я так розумію.
Тисяч 7-8.
Ну да, тут, якщо не глибоко, чим мільче, тим дешевше. Так, тут теж вишні, ще якісь сливи. Хатка ціленька, не полопана сильно. Мінімальні тріщинки є, але незначні. Така доглянута оселя. Дах із шиферу. Як це вам криницю цю показати, бо забувся. Криниця отам за стовбом, якщо не забуду, покажу, ну, щоб ви розуміли, що найближча вода там. Тут садочок вишневий. Місце дуже класно, я як собі шукаю, дуже мені сподобалось. Єдине, що далеко до Умані 50 кілометрів, до Маньківки 20. Але я собі шукаю, знаєте, то щоб прийти і почути, що твоє, що нравиться. От тут я почув це, але я ж кажу, єдине, що збиває відстань. Мені кажеться, для дачі трохи далековато для мене. А хто шукає для життя і за такі гроші, то зовсім небагато. Так, вже по кругу пішов 40 соток городу. Ну, це ще не весь, що я за углом зараз покажу. Люди засівають, можна сміливо здавати, хто не хоче садити. Тут є клинчик для городика для себе і 40 соток під засів. Оце межа туди до тої пшениці. Оце можна собі залишити, тут посадити для себе, що кому треба. А те засіяти, здати чи самому засіяти. Хто на що гаразд. Оце все відноситься до цієї хатки.
Так, підемо в хату дивитися. Бо я зайшов уже. Тут якісь сарайчики. Так, йду в хату, потім все остальне. Віранда трішечки є тріщинки, але не критичні. Отака віранда всередині. Поли є кімнати з дерев'яні, а є глиняні. Тріщини малесенькі є, але зовсім-зовсім маленькі. Так, лічильник електроенергії. Так, а тут як це кухня чи прихожа, чи як?
Ну, це колись були сіни, а зробили тут газ, де дозволяли газовщики.
Лічильник газовий. Газовий котел. Вже більш-менш сучасний. Ну, ви поняли, не совєтський старий. Газ заведений. На гору я не ходив, кажуть, що там порядок.
Можна піднятися, як є бажання.
Та ладно вже не. Так, тут три кімнати. Оце перша кімната. Пол тут дерев'яний і трошечки доски гуляють. Треба буде подивитися до нього. Це холодна кімната, вважається, без опалення, але є там зроблено так, що можна сюди доточити, батареї зробити і буде тут топитися також. Стеля чиста, суха. Маленька тріщинка є. Ну, теж не критично. Я думаю, що воно саме по собі лопає. Будинок стоїть 6 років. То це не дивно, що є тріщини. Так, дві кімнати і третя кімната. Ага, тут. Чи може це кухня?
Угу.
Оце кухня, мабуть.
Теж стеля все нормально. Є піч, є груба і лежанка.
Груба між цими кімнатами. Це теж грубо.
Ага, дві груби. Одна. І ще й.
І все, вона топиться.
Все, оце одна груба на дві кімнати. А що ж ця опалює тоді? Чи це для кухні чисто?
Оце це тут собі топлять, лежанка, щоб було тепленько.
Ага.
Якщо треба, щоб було тепло там, тоді топиться.
Це тут можна, да, раніше готували тут, грілися.
Да.
Таке все дуже в непоганому стані для глиняної хатки. Не запущене, скажімо так. Так, ну все, по хаті наче все таке ми глянули.
Угу.
А, ще літня кухня, погріб. І в літню кухню газ також заведений. Так воно виглядає здалеку. Тут теж садочок маленький. Газ заведений. І теж є груба якась. То, мабуть, там топили. То грубка, да, маленька теж?
Плита.
А, плита.
То плита на дві плити там
Це. Ну, від неї і тепло, я так розумію.
і тепло, обов'язково.
І можна щось готувати. Так, хлів для худоби.
Дровцями все
Для коровок. Ну, таке покрасити, ну все сухе.
Ось ще одну візьму.
Нічого не мокре.
Там ще один.
І ще один хлів. Теж в такому самому стані все. Все нормально. Меблі всі залишаються, забувся сказати.
Даже холодильник працює.
Можна. Навіть холодильник працюючий теж лишається. Є тут маленька майстерня, дідушки була. І підвал. Підвал трохи з питаннями, звісно, зараз покажу вам.
Ага, ще забув додати, що через дорогу участок і там до річки можна підійти. Щас, можливо, я туди сходжу, а можливо, з моста знімлю. Так, отут підвал глиняний. Тут пол, а там стеля і є отака дирка. Я туди вже не полізу, бо
В принципі, воно пуститися і присвітити, да.
ну, в принципі, можна, але я лучше не буду.
Вона присвітити моїм телефоном.
Може, кому цікаво, то й приїде і подивиться.
А ну, ні, <laughs> цей фонарик тобі не засвітить.
Основну масу ми побачили.
Ну, дирка то там перекласти та й.
Ну да, це одна така споруда, що тут є вопроси, а так то все дуже гарно.
Все, да.
Так, що я ще не показав? Ну все, осталося до річки піти. Зараз побачу, або по участку піду, або стану на мосту. А може і там, і там, бо самому цікаво сходити. Просторий двір такий, місця багато. Взагалі ділянка здорова. Місце класне, чесно, хата непогана і ціна нормальна, ціна 3,5 тисячі. Можливо, торг якийсь є, я не знаю. Документи всі в порядку на жінки. Газ заведений. Єдине це, що вода, але теж, думаю, якщо трохи сторгуватися і пробити свою скважину, буде набагато краще, чим стара криниця. Все, зараз піду до річки. Так, це я пішов на нижній участочок до річки. Ну там тут не дуже так видно, стану на мосту ще. Кажуть, якщо будуть нормальні люди, нормальні куплять, то можна буде свою кладку десь тут зробити і рибачити в будь-який вільний час. Річка дуже гарна, широка в цьому місці. А колись я знімав в Березівці, то там вузька. А тут прямо красота. Все, зараз на мості ще стану, знімлю.
Друзі, зупинився ще на містку показати вам цю красоту. Опять-таки камера, звісно, не передасть цього всього. Але очима дуже гарно. Річка широка в цьому місці, гірський тікич. Воздух прям такий, щоб ви його тільки чули. Як коло річки, хто знає, той зрозуміє. Взагалі місцевість, я під'їжджав до села, я ось тут перший раз. Прям видно, що пішла не так, як у нас туди ближче до Умані. Прям такі долини, зелень, гарно, так класно. Я не вихваляю, бо пишуть мені, буває, що ти там вихваляєш, ще щось. Я вам говорю так, як я це бачу і відчуваю. Мені тут дуже сподобалось. Село нормальне, не вимираюче. Є садочок, школа в Іваньках. Це сусіднє село, 9 кілометрів. Возить автобус дітей і додому. І рано везе, і вечором розвозить по домам. Будиночок метрів 50 від цього місця. Маршрутки теж їздять з Іваньок навіть на Київ їздять і на Черкаси, це сусіднє село. На Маньківку, на Умань. Проблем ніяких немає з транспортом. Є магазини, дорога асфальтована до села. Є там пару місць, що ями, а так більшість нова дорога. Ну, не знаю, чи нова, але рівненька без. На мосту тут ями є, але видно його не переробляли. Дуже гарно. Кому сподобається, хто шукає таке чисте місце з свіжим повітрям. Я думаю, що ця хатинка стоїть 3,5 тисячі. Навіть якщо і самому скважину пробити, воно того стоїть. Просто жити в цій красоті, відчуття це, щоб було, я не знаю, воно більше грошей це все коштує. Рибу ловити можна без проблем, чим хочеш. Ну, не сітями, мабуть, не можна, може. Місцеві ловлять, я так розумію, але вудки, спінінги без проблем. Все, друзі, дякую за перегляд. Пишіть ваші думки. Кого зацікавило, пишіть в телеграм. З радістю вам допоможу, щоб хтось купив цю красоту. До побачення.